Три з половиною тисячі гривень. Така зарплата вчителя вже у дві тисячі дванадцятому стане реальністю. Прем'єр-міністр України Микола Азаров, виступаючи на Всеукраїнському з'їзді працівників освіти, анонсував солодке освітянське життя. Упродовж наступного року середня платня вчителя вищої категорії зросте на сімсот гривень. Це вище, ніж рівень середньої у промисловості. Азаров зазначив, у дві тисячі одинадцятому році Кабінет міністрів п'ять разів збільшував оклад освітянам. За даними Міносвіти, якщо торік у жовтні директори шкіл отримували дві тисячі сто вісімдесят гривень, у жовтні поточного – майже три тисячі. Втім, очільник уряду додав, різко піднімати розмір оплати праці Кабмін собі дозволити не може, адже це негативно вплине на економіку. Також прем'єр пообіцяв реформування галузі.
Если мы эти реформы не проведем, то не будет ускоренных темпов развития. Это показывает весь опыт успешных стран, что сначала нация, народ, страна напрягается, идет на определенные трудности, проводит эти реформы, проходят годы, об этих трудностях забывают, и страна начинает быстро развиваться.